Звільнення окупованих територій Харківщини, зокрема міста Ізюм. Коли я дізнався про ці новини, майже одразу пригадав родину Юрченків, батька Олексія, маму Марію та їх двох синів – шестирічного Марка і сімнадцятирічного Гліба, які ще на початку війни застрягли там в окупації. Зв'язок із сім'єю обірвався майже одразу. І буквально напередодні звільнення Харківщини до нас на гарячу лінію служби розшуку дітей звернувся дідусь зниклих. Він мешкає на Сумщині і уявіть, чоловік більше шести місяців не розмовляв із своїми рідними, не знав, де вони, що з ними, чи елементарно вони у безпеці. Але вірив, з родиною все гаразд і дуже сподівався їх відшукати.
Останній раз я з ними розмовляв сьомого березня, вони були в Ізюмі, ховалися від обстрілів і в лісі були, і ховалися у сусідів у підвалі, і в себе в підвалі ховалися.
Я дуже запам'ятав цю історію та емоції чоловіка. Він просив допомогти відшукати онуків, але не міг надіслати нам їхні фото. Тому в минулій програмі я в деталях розповідав про Марка та Гліба з міста Ізюм в надії, що хтось із знайомих їх упізнає і надішле нам світлини. Тоді б і шукати зниклих дітей було значно легше. Та хто б міг подумати, що вже за кілька днів фотографії для чергової програми вже будуть не потрібні. Бійці Зе Се У блискавично звільнили окуповану територію Харківщини, і майже на наступний день до нас вкотре зателефонував дідусь зниклих з ось таким повідомленням.
В десятій годині мені зателефонував мій син Юрченко Олексій Олексійович і мій внук Юрченко Гліб Олексійович. Їм надали таку можливість наші воїни, хай їх Бог береже. Вони по спутниковому телефону вийшли, я особисто з ними розмовляв. Значить, у їх все нормально, вони знаходяться в Ізюмі, там, де вони жили, всі живі, всі здорові.
Родина Юрченків знайшлася, і хоч в Ізюмі ще є певні проблеми із зв'язком, наші військові допомогли місцевим зателефонувати рідним. Розмова тривала усього кілька хвилин, та пан Олексій зумів дізнатись трохи подробиць про своїх дітей та, власне, чому вони зникли.
Не було елементарно зв'язку, не було електрики. Їм доводилося в ліс тікати, в лісі вони там е- сиділи, ці фашисти, рашисти обстрілювали, вони все живця обстрілювали, так їм доводилося, вони в ліс тікали. Дякувати нашим воїнам, що їх так оперативно звільнили. Ну, це все одно прийдеться їх звідти забирати сюди, в Конотоп, тому що там зимувати неможливо буде. Я думаю, що може через тиждень-два я поїду їх заберу сюди, як це можливо буде туди доїхати.
Звісно, що родина Юрченків пережила справжнє пекло. Непереливки було і пану Олексію, який півроку не знав, що відбувається із його рідними. Та головне, що зараз для них вже все позаду. Сподіваюсь, невдовзі так можна буде сказати про усіх жителів окупованих територій України.
Та поки їх не звільнили, зв'язок із багатьма залишається втраченим. Тому прошу звернути увагу на фото. Це дев'ятирічна Анастасія Міхно. Про долю цієї дівчинки вже понад чотири місяці нічого не відомо. На жаль, і деталі про її зникнення також обмаль. Я знаю лише, що дитина мешкала на Луганщині у місті Лисичанськ. Імовірно, що Настя була там разом із своєю мамою, і зв'язок із ними обірвався ще наприкінці квітня. У липні місто повністю перейшло під контроль окупантів. І чи вдалося родині кудись виїхати, чи вони й досі там та просто не можуть повідомити бодай щось про себе через відсутність зв'язку, я не знаю. Тому дуже прошу, особливо жителів Лисичанська, які, можливо, мене зараз бачать в соцмережах. Уважно придивіться на фото Анастасії. У неї світло русяве волосся та темні очі. Виглядає дівчинка, можливо, трохи старше своїх дев'яти років. Якщо хтось раптом її бачив чи знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте. Телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять тридцять. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Я розповів вам лише кілька історій про зниклих дітей. Загалом від початку війни ми отримали понад дві тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Приділіть усього хвилину часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та, врешті, допоможете відшукати.